Засідання комітету пролунали факти, які підтверджують, що один із учасників конкурсу, а саме підприємець Сохан Володимир Іванович, подав недостовірні документи, зокрема, щодо наявності у власності, співвласності чи взятих лізинг транспортних засобів, необхідних для отримання дозволу на перевезення, щодо середньосписочної чисельності працівників, які працюють на повну посаду з повним окладом протягом останніх дванадцяти місяців. Інші факти, які дають підстави, керуючись пунктом дванадцятим постанови Кабміну про порядок проведення відповідного конкурсу, не допустити його участі в конкурсі і не брати до уваги конкурсному комітету його пропозиції. Як юрист нагадаю, поки це не було озвучено, ви могли, визначивши переможцем Сохана, проявити те, що Кримінальний кодекс називає м'яко службова недбалість. Після того, як ці факти були озвучені, в тому числі і в засобах масової інформації, ваші дії в разі неприслухання до моєї щирої поради будуть кваліфікуватися вже як зловживання службовим становищем. Дякую.
Дякую, Володимире.
Шановна у мене також
Хочу, зараз я дам слово, я дам вам слово. Хочу прокоментувати, що у нас є постанова Кабінету міністрів, яка регламентує чітко порядок проведення конкурсу. І постанова регламентує, що саме комісія має повноваження перевіряти. Середньоспискову чисельність, сплату податків, на це є зареєстровані, незареєстровані водії, на це є повноважені державою інші органи, які мають повноваження це перевіряти і приймати відповідні заходи. Комісія буде враховувати вашу думку і ваші ці всі документи, які подали. Прошу Сохан на репліку дати відповідь.
хочу сказати, що всі документи були згідно, подані згідно е, положення про Кабінету міністрів про проведення конкурсу номер десять вісімдесят один. Е, Вся достатність і перелік і відповідність, я надіюся, була е, перевірена конкурсною комісією. І ну, хочу сказати також, що на нас е, здійснювався тиск з боку представників влади, я просто зараз не хочу це озвучувати, але нам е, були е, відповідні документи і матеріали подані, е, планується подати відповідні органи, щоб не бути голослівним. Е, на даний момент лист звернення ми заяву подали на е, е, міського голову і також е, ну, хочемо е, ну, занепокоєння, що такий, такий самий тиск може здійснюватися і на конкурсну комісію. Тому, е, е, тому е, вважаю, що ви е, керувалися суто законом е, України про автомобільний транспорт, про е, порядок проведення конкурсу і також рішення виконкому щодо нової маршрутної мережі і нових умов конкурсу.
По цьому зверненню є сертифікат відповідності. Хто, де ви виробляли, хто, і хто підписував цей сертифікат відповідності, е, <clears throat> скажіть, будь ласка.
Сертифікат відповідності е, е, це державний орган е, Укрсерпро, тобто це з Києва, київська фірма, так.
Київ.
Київське державне підприємство.
Дякую.
Я ще хочу всім присутнім додати, що згідно з постановою п'ятдесят п'ять порядку проведення конкурсу, пункт п'ятдесят п'ять, значить, є такий
Документи всі в наявності, все, все подано.
Як тримати?
пункт, що у разі надходження від органів виконавчої влади письмової інформації, що підтверджує факт подання перевізником неправдивої інформації, конкурсний комітет має право прийняти, не конкурс, а організатор має право прийняти рішення про відмову у введенні в дію результатів. Тобто, якщо в нас буде, ну, не слова учасників конкурсу, а якщо будуть листи від компетентних уповноважених органів виконавчої влади, тоді, безперечно, організатор конкурсу буде ці листи враховувати. Зараз ми не хотіли перетворювати засідання конкурсної комісії в перепалку учасників. Повноваження визначення результатів конкурсу належить комісії, і ми приймемо до уваги, будемо розглядати це і приймемо. Дякуємо всім за увагу. Пане Йосип, я вам надавав це слово, я не хочу перетворювати комісію з'ясування стосунків між учасниками.
Не хочете? Дякую.